Христос воскрес, воістину воскрес. Дякую за ваші коментар. Ви дуже гарно написали, і я би хотіла поділитися е, откровеннями про те, що іменно Господь говорить, бо ви написали, що до праведників сатана не підходить. Ну а якщо сатана підходить до самого Ісуса Христа, то і сатана що? Він же не прийде до тої людини, яка ну, вже так являється рабом гріха. Він йде воювати проти Божих дітей. І ми бачимо, що стільки на, на землі зла. Чому це відбувається, ті війни, ті всі, це таке зло відбувається? Тому що зло намагається сатана знищити віруючих християн. Навіть от дві світові війни, ті, що відбувалися, це винищення віруючих християн. Навіть, я не пам'ятаю, чи Сталін, вроді казав, чи Ленін, що він покаже по телевізору останнього віруючу людину. Де Ленін, де Сталін, а віруючі люди, християни, як були, як Бог був, так і до сьогодні є. І ну, тому сатана, він буде приходити до нас, до нас кожного життя. Кожна віра буде просіяна, випробана, як каже Петро. Тому що ну, сатана буде нас випробовувати. Також є в Слові Божому Йон, Йова, чи як це, що до нього сатана прийшов і випробував, він забрав від нього все, рідних, близьких, хворобу на нього наслав, але він все одно поклонявся Богові. Як, як була віра випробувана? Авраама віра, вона була випробувана, коли йому сказав Господь принести сина на жертовник. Це випробування віри. І так само і наша буде випробувана віра любими якимись ситуаціями в своєму житті. Тому сатана, він буде приходити в моє життя кожного віруючого християна кожний день, тому що його ціль знищити віруючих християн, його ціль зруйнувати е, тіло Ісуса Христа, церкву. Е, чому? Сатана він ж не може воювати з Ісусом Христом, тому що Ісус його переміг. Тому він працює через людей, через його дітей, бо тому що він ненавидить нас, ні жодної людини він ненавидить. Сатана, він пішов вбити і погубити. І буде старатися до кінця, але йому не вдасться цього зробити, тому що не, він не може перемогти Ісуса Христа і Духа Святого. Тому нам треба просто наповнятися Словом Божим, бо тому також є багато людей. От чому відбувається зло? Іменно люди, які були в церкві, які були в Слові Божому, вони відійшли від Слова Божого, вони перестали боротися, вони стали тими антихристами і створюють багато релігій, лжевчень, і тому і стільки зла. А люди вірять тим людям. Амінь. Будьте благословені, хай Бог береже вас на тому місці, там, де ви є. Сатана буде завжди приходити в наше життя.